Поговоримо про музику.
Презентація другого номерного альбому «Козак Систем» «Живи і люби» відбулася в рамках нового рок-шоу «Наш маніфест» в столичному клубі «Атлас». Рок-шоу складалося з двох частин. Спочатку на сцену вийшов Сергій Жадан і ска-панк-гурт з Харкова «Собаки в космосі», а потім вже з'явилися самі «Козак Систем». Рок-шоу «Наш маніфест» вийшло яскравим, потужним, шалено драйвовим. Зі сцени звучали правдиві гостро-соціальні тексти «За межею» та прості ліричні про кохання. Концерт відвідали друзі та колеги «Козак Систем» Оксана Забужко, музиканти гурту ВВ, Ірма Вітовська, Марічка Падалко, Тоня Матвієнко та Арсен Мірзоян, сестри Тельнюк, брати Капранови, Антін Мухарський, Марічка Бурмака та багато інших. Був на концерті і наш Остап Українець, а перед рок-шоу він зміг навіть поспілкуватися з солістом «Козак Систем» Іваном Леньо. Коротку закулісну розмову ми і пропонуємо вашій увазі.
Іване, ви презентуєте сьогодні з Козак System свій новий альбом, але це відбувається в рамках оцього проекту «Наш маніфест», про який дуже бага... про назву якого дуже багато пишуть в інтернеті, але про суть сказано дуже мало, тільки що от це щось грандіозне, в якому задіяно багато діячів культури. Можете глядачам трохи от в подробиці вдатись?
<laughs> Розумієте, е, я думаю, те, що ми хотіли сказати нашим маніфестом, воно давно вже визрівало в головах свідомих українців і зривалося з язика не одного патріота України. Е, йдеться про те, що своїм маніфестом ми разом зі всіма українцями, так, сказали нашим так званим сусідам, що ми хочемо пожити без вас. Ми хочемо нарешті позбутися їхнього впливу на наше життя. Ми хочемо йти по тому шляху розвитку, який давно, давно мріяли, і не потерпимо жодного втручання в наші внутрішні справи. Е, те, що він вийшов жорстким, ви знаєте, з ними по-іншому не можна. Вони, на жаль, іншої мови не розуміють. Ні дипломатичної, ні демократичної, ні лояльної, ніякої. Вони брешуть, вони нагліють, вони перейшли межу, давно перейшли межу. Я зараз маю на увазі всіх, хто підтримує політику Путіна, всі, хто так і не зрозумів, що Україна – це незалежна країна з народом, який відрізняється від савків. І ми не єдиний народ, як би вони того не хотіли. Ну і треба ще зазначити, що цей маніфест, він вбий у собі совка. У нас з вами фактично ще не вивітрилася оця совкова психологія поведінки. Ми продовжуємо жити якимись радянськими мемами. І нам зараз треба плідно працювати над тим, щоб кожен покопався в собі і зрозумів, яким має бути оцей от сучасний українець.
Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення. Без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним.
Оцей маніфест – це продовження того, що протягом цього року говорилося, можливо, квінтесенція того, що говорилося в українській культурі. Мене ще з приводу е, митців, запрошених до е, роботи, зокрема над вашим альбомом, які були вказані, там багато людей, які виступали авторами текстів чи то ідейними натхненниками. А от е, дизайнером обкладинки альбому вказаний Андрій Єрмоленко. Це е, ну, доволі відомий у вузьких колах митець з розряду жлоб-арт. І ось це те, що ви мені щойно сказали, «вбий у собі совка», е, це е, вони ідейно пов'язані, зокрема, з діяльністю Єр, Єрмоленка і цих інших митців е, до Євромайдану, те, чим вони займались для побудови громадянського суспільства ще в раніші періоди, чи це уже от цей маніфест – це суто реакція на події минулої зими?
Цей маніфест можна було би написати триста років тому назад, і він був би актуальним. З часів Богдана Хмельницького наш народ постійно бореться проти московського ярма. І тут можна згадати і Гайдамаччину, тут можна згадати і Коліївщину, тут можна згадати холодноярців, тут можна згадати воїнів УПА.
Тут можна згадати героїв Крут, тут можна згадати всіх, хто загинув від рук більшовиків, від рук енкаведистів. І ми з вами продовжуємо ту боротьбу. І ця боротьба тільки зараз фактично війшла в от свою фінальну стадію. Ми маємо всі можливості разом із допомогою європейців, із допомогою е- американців, і з допомогою американців, і, в принципі, ну, людей зі здоровим глуздом, маємо можливість відірватися назавжди, перемогти вплив е- Росії на всі країни, які оточують цю російську територію, і нам, нам цей шанс випав, і ми його не загубимо. А такі хлопці, як Ярмоленко, Олег Саман, Іван Семесюк, Сергій Жадан, Фозі Сидоренко, Мар'яна Садовська, Ельвіра Саріхаліл, Андрій Середа, Дмитро Лазуткін, Юрко Іздрик, Катя Чілі, Сашко Положинський, Артем Поліжака, Мох Перкалаба. Мій список може бути безкінечним. Це той авангард українського сучасного мистецтва, який весь час показує своїм прикладом і своїми творами, яким має бути сучасне українське буття.
Я не хочу знати, що таке матрьошка, оренбурзький платок та подводочку сельодка. Чорну ікру я не їв і не їстиму, мені полінгвіца смакує воістину шкатулки з палеха мають бути в людський зріст. З грузом двісті, знайдіть спільний зміст.
Тобто я не помилюсь, якщо скажу, що першорядна роль, зокрема вашого альбому і всього цього проекту, все-таки просвітницька має бути для українців, а не суто для, для насолоди, як кажуть.
Ну, те, що ми робимо, ми робимо не тільки з просвітницькою місією, тому що, ну, ми не вважаємо себе ніякими пророками, ми просто музиканти е, і, і ну, активні, активні люди, які от просто аналізують те, що бачать, реагують на любі зміни в просторі і намагаються через свої твори виразити свою власну позицію.
Я не хочу знати, що таке матрьошка, оренбурзький платок та подводочку сельодка. Чорну ікру я не їв і не їстиму, мені полінгвіца смакує воістину.
Якщо для когось ті речі, які ми робимо, являються орієнтиром або вказівником, Окей, окей, кожен на комусь виростав, кожен когось слухав, вчився, переймав. І, мабуть, настали часи, коли і нас починає хтось слухати і вважати своїми, там, не знаю, вчителями. Хоча я кажу, це пафосно, для нас не це важливо. Для нас важливо бути щирими, самовиражатись, мати можливість це робити. Це дуже важливо. Не усім це дається. Ви знаєте, що дуже багатьом, наприклад, в Росії, а там також є патріоти, хоч їх там набагато менше, але вони є. Так їм там набагато важче, тому що для них це небезпечно. Так само, як небезпечно тим, хто зараз залишився в Криму і продовжує проявляти свою патріотичну позицію по відношенню до України. Тобто той, хто вважає Крим Україною. Це небезпечно, це для багатьох може закінчитися смертю або в'язницею. Наш альбом, другий альбом, він дещо відрізняється від першого. Мені здається, що перший альбом – це такий міцний, якщо робити аналогію з народженням дитини, то це такий міцний козарлюга, безкомпромісний абсолютно. А другий альбом – це той самий козак, але дещо, дещо порозумніший, порозумнілий. Е, він став більш романтичним, він став менш е, однобоким. Він почав світ бачити ширше, тому в цьому альбомі більше романтики і більше тих засобів, які нас трошки віддаляють від е, буквального етнічного звучання. Ми за свою кар'єру випустили багато альбомів, і кожен із них все-таки мав таку добру дозу етнічного. Так? От цей альбом, він має найменшу дозу, в силу того, що ця етнічність, вона переросла в наш е, вже такий сталий образ, як, як, як музикантів, які, ну, цей стиль започаткували. Тому ми можемо собі дозволити деякі теми, деякі е, мелодії заграти вже не на традиційних сопілка, акордеон, труба, а на якихось синтезаторах і на цікавих тембрах, які, на наш погляд, більш гармонічно виражають ту чи іншу емоцію.
Я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я, я відчуваю одне, я кохаю тебе, я, я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я, я відчуваю одне, Я кохаю тебе я.
З такою зміною, як ви сказали, ну і звучання гурту, і трохи тематики самої, помічається якась зміна в аудиторії, яка до вас приходить, якась, яка від вас іде, можливо, от для вас самих, як для людей, які грають концерти доволі багато, було це помітно по залах, які ви збираєте?
Ну, у нас є сьогодні можливість перевірити, наскільки та публіка, яка до нас привикла, привикла до нашого звучання, буде реагувати на оце нове, що ми їм сьогодні покажемо. Ну, з огляду на продані квитки, я думаю, що це вже успіх. Адже люди приходять не тільки на, на звучання, люди приходять на, на колектив, або, скажімо так, на, на ту енергетику, яка їм близька по духу. Сьогодні в залі буде дуже багато класних людей. Класних, світлих, добрих. Багато із них знані люди. Очікується майже весь бомонд, якщо так можна сказати, музичної сцени, української музичної і рок-сцени, і альтернативної сцени. Тому сьогодні свято. Тому, тому вважаю, що нам повезло, ми живі, здорові, у нас попереду багато планів. А я вам дякую за інтерв'ю і мушу бігти на визвучку.
Дякую вам.
Kozak System, Elvira Sari Khalil, Crimean Tartars, Ukrainians. Remember the sad spring that changed us forever, changed us forever, changed us forever.
Ця весна почалася зі смерті, а потім наскочила хвиля розпусти, дороги не пройдені, файли не стерті, і біля вхопить, то не відпустить, втікати марно, потрібно бити, щоб кров гаряча штовхала силу, перед очима портретик спитий, невже це рило буває милим?
Стуливши очі, шукали правди, зціпивши зуби, рубали скелі, сховались люди, лишились гади, і замість сонця ліхтар на стелі. Мій телевізор плює отрутою, радіо в'яже піснями солодкими, добра людина зробилась лютою, щастя приватне міряє сотками.
Дитинство по душі клеїть зло вітражі, а душа не кричить. Спить, спить, а навкруг безліч втрат, в когось друг, в когось брат, бо життя це лише ми, ми. Димом задимлений простір свідомості, тихо помолимось Богу незнаному. Хтось перекрутить останні відомості, хтось перепише історію заново. Мертвими падають птахи окрилені, рилами риють могили порядності, очі потуплені, голови схилені від меншовартості та другорядності.
Першим ударом раптово в потилицю, зграя наскочить, ногами закопає, ніхто не схопиться, ніхто не схилиться, всі б'ються за право зватись Європою, стінка на стінку, лава на лаву, бий своїх, на чужі посміються, стрілецький звичай, козацька слава, лишились на дні підліткових полюцій.
Битим склом по душі клеїть зло вітражі, а душа не кричить. Спить, спить, а навкруг безліч втрат, в когось друг, в когось брат, бо життя це лише ми, ми.
Al ver yarem tüfeğini odamdan, al ver yarem tüfeğini odamdan. Evlatlarım zaraqlayı düşmandan, aman ah aman, ah aman aman. Ah. Al ver yarem tüfeğimi odamdan, evlatlarım zaraqlayı düşmandan.
Битим склом по душі клеїть зло вітражі, а Не кричи, спи, спить, а навкруг безліч втрат, когось друг, когось брат, бо життя це лише ми, ми.
Ant etkenmen, söz bergenmen millet içün ölmege, Bilip, körip milletimniñ közyaşını silmege. Bilmey, körmey biñ yaşasam, Qurultayğa han bolsam, Kene bir kün mezarcılar kelir meni kömmege.